Добрий день, знову з вами Вадим. Ось хотів зняти відео, чим я кошу сіно. От, дивіться, в мене така кінна косарка, але вона у мене перероблена, перероблена під мотоблок. Е, дивився я по ці роторні косарки, вони мене, звісно, не встраюють. У мене там є сусід, у нього теж є мотоблок, він собі купляв. Попробував косити, але каже, що дуже погано і косіння дуже погане. От я придбав собі косарку кінну і вирішив її переробити під мотоблок. Косить дуже добре, о, е, навіть лучше, ніж кіньми набагато. Що я тут зробив? Ось переробив я сідушку. От так, тому що подвинути треба було вперед. Якщо не подвинути, дуже погано потім косити. Що тут ще вкоротив ось цю ручку. От. Ще її вкоротив, тому що коли воно косу саму ось, косу, косу от кидає, то та ручка довга і б'є прямо в лікоть. От, дуже, звісно, погано. От дивіться, що я тут зробив. Ось так. Тут зробив я під кутом. Що під кутом, бо там треба, щоб дишель трошки піднявся. От, можна подивитися. Це в мене ось такий поворотний, поворотний механізм. От. Так, що я ще тут зробив? Поставив я комбайновські щоки, тому що їх можна відрегулювати, а ці з косарки їх не відрегулюєш. І там тавотниці стоять, їх можна змащувати. От. Ну, в принципі, тут більше нічого такого, такого не робив. Ну що ж я вам, косу, звісно, полагодив, переробив. От там вирівняв. Е, у мене дві коси для того, що, наприклад, одна, якщо порветься, не дай Бог, то зразу можна поміняти іншу. І все. Тобто тут, коли мотоблок ставиться мій, колесо десь доходить отак, і ним можна, то есть, повернути цим мотоблоком, нічого страшного нема. Ну, трошки, звісно, одне погано, що коли коса ось складена, як їдеш, ну, то есть переїжджаєш, то трохи повернути не можна, бо ручка мотоблока трошки б'є. А так, коли, ну, коса розкладена, коситься дуже добре. Взяв її, розіклав, ручка не мішає, собі можна повернути туди-сюди і все. Нормально. Кошу я на першій повишенні, тобто на четвертій.
І нормально коситься. П'яту краще не включати, от, тому що зразу рве е, шарпака. Шарпака рве, це сто процентів. У мене тут зараз стоїть ось шарпак із берези. Мені його хватає на два сезони. У мене десь е, більше гектара трави для косіння, так що мені хватає, а ще кошу не тільки собі, от, і людям кошу, так що мені хватає цей, цього всього нормально, як би мовити так. Ось таке відео, може когось щось ще заінтересує. Можу, можу ще докладніше розказати, зняти. Ось ще покажу сідушку. От, в принципі, просто я тут доварив ще ресору. Я не знаю, звідки вона ця ресора, ну. От тоді сідушка грає, вона нормально грала, просто доварив ще такого швеллера. Як доварив, на болти поставив і сідушку передвинув вперед. Ну, чуть-чуть, звісно, трошечки погано нажимати. Тут сюди то добре, а там вниз трошки, але то таке, то не проблема. Так, в ідеалі зніму відео, коли вже буде косіння, як воно косить. Косить воно дуже добре навіть. Я нею кошу і, можливо, хтось собі захоче. Без проблем вона косить от, мотоблоком. От, спокійно. Ну все, ось в мене ще такий типу адаптер, але я ним тільки, тільки лишень скороджу города, все. Більше оранку пробував орати, звісно, з адаптером дуже погано, бо у нас тяжка земля. З адаптером воно дуже погано оре. От таке. Так що ору без адаптера. Ну все, до побачення. Кому що може потрібно буде, звертайтеся.